Терористи захопили ядерні ракети на вантажному судні біля узбережжя. Якщо ці малята вибухнуть, буде третя світова.
Максимально озброєні із надзвичайними навичками нестримні остання лінія оборони світу. Це команда, яку кличуть, коли інших варіантів уже не існує. Усім привіт, друзі! Ютуб-блогер КіноМозок, добрий день! Сьогодні поговоримо про новий бойовик «Нестримні чотири». Відразу вам скажу, що я не є фанатом цієї серії фільмів, вона для мене, знаєте, знаходиться в категорії «разок глянув і відразу забув». Пам'ятаю, у дві тисячі дванадцятому, коли вийшов другий фільм, я тоді увесь день нудьгував і подумав, чом би не сходити в кіно. І так вже вийшло, що «Нестримні» тоді був найкращим варіантом серед тих, які йшли в кінотеатрі. Принаймні там були Стейтем та Шварц. Якогось ефекту вау фільм у мене не викликав взагалі, але принаймні дві години згаяв. Отже, що підготувала для нас нова частина цієї франшизи? За традицією поговоримо потрохи за все. За сюжет, за акторів, за персонажів і найголовніше, чи вартий взагалі фільм перегляду. Без зайвих слів сідайте зручніше і починаємо. Режисером нової частини про загін найманців виступив Скотт Во, відомий за екранізацією Need for Speed дві тисячі чотирнадцятого року. Цікаво також те, що дана частина єдина, у написанні сценарію до якої не приймав участі Сильвестр Сталлоне, який брав активну участь у створенні всієї франшизи, зокрема ставши режисером першого фільму. Тут усе доволі стандартно. Нестримні виконують чергову місію, вона закінчується провалом, після чого загін оновлюють і відправляють підчищати хвости. Треба сказати, що цього разу ковдру на себе добряче так перетягнув Джейсон Стейтем. У своєму відео з прем'єри фільму я казав, що пішов на нього, сподіваючись побачити дещо конкретне, чого в результаті там не було. Так от, роздумуючи, чи варто взагалі йти на прем'єру, я поліз в інтернет почитати, про що взагалі буде новий фільм. І от в описі до сюжету було сказано, що у новій частині нестримні будуть втягнуті у конфлікт між США та Росією. А це означало, що за сюжетом Стейтем та компанія вибиватимуть усе лайно з клятих рашистів. Це остаточно розвіяло мої сумніви, і я швиденько забронював собі квиток. Але в результаті...
Єдина згадка про країну терориста була, коли у кадрі буквально на дві секунди з'явився супутник із рашистським прапором. Ото і усе. Ще однією визначною рисою стало те, що впродовж перегляду я постійно ловив відсилання до місії на кораблі з четвертої Call of Duty. Думаю, ті, хто в неї грав, також себе на цьому зловлять. До речі, цікаво, воно спеціально так було зроблено? Типу, Нестримні чотири, Call of Duty чотири. Словом, за крутим сюжетом фільм не женеться. А от що вийшло направду добре, то це гумор. Герої постійно один одного підколюють. То Барні скаржиться, що в нього спину заклинило, то Єнсен промахується, коли стріляє впритул, бо в нього вже зір нікуди не годиться.
Не хвилюйся. Мені це лікар прописав.
Слухай, гостроокий, бачиш це лице? Дивись, не застрель.
Чувак, який любить золотий дощ, то взагалі окрема тема. Словом, посміятися у фільмі буде з чого. До речі, друзі, якщо нестримні під час виконання своїх місій покладаються на зброю, я, як автор, покладаюся на вашу глядацьку підтримку. Це можна зробити безкоштовно у вигляді переглядів, вподобайок та будь-яких коментарів, що займе у вас приблизно...
Дев'ять секунд.
А мені буде дуже приємно. А якщо маєте можливість, можете підтримати мене фінансово на BuyMeACoffee або Дяка. Усі посилання будуть в описі до відео. Продовжуємо. Від кістяку загону лишилися тільки Стейтем, Сталлоне, Лундгрен та Ренді Кутюр. Решта команди новачки, серед яких фіфті Cent, Тоні Джа, Енді Гарсія та Меган Фокс. Ані Шварца, ані Террі Крюса, ані Гаррісона Форда тут не буде, що насправді дуже шкода, бо на їхній харизмі фільм міг би виїхати. За традицією, кожен з команди нестримних має свої специфічні навички. Але проблема в тому, що якщо ми вже добре знаємо, на що здатні діди, то новачків нам якось зовсім не розкрили. Єдине, що я пам'ятаю, це те, що персонаж Тоні Джа дуже пафосно джекі чанить, а Меган Фокс тимчасово стала новою лідеркою загону. Але сказати, що вона зіграла якусь визначну роль у сюжеті, взагалі не можна. В принципі, якщо серед глядачів є її палкі фанати, до яких я знову ж таки не належу, для них це буде додатковою причиною подивитися фільм. Може, на це і було розраховано.
Це ще одна сильна сторона фільму. За традицією, на екрані на вас чекатиме багато стрілянини, вибухів та мордобою. І все це виглядає видовищно та драйвово. Хіба що графіка трохи підкачала. Як я вже казав, основну увагу у фільмі зміщено здебільшого на персонажа Стейтема Лі Крістмаса. І знаєте, якби його зробили взагалі центральним героєм, типу, нестримні загинули, він залишився сам, розрулив черговий трендець, повбивав клятих рашистів, а в кінці набрав новий загін, оце був би топ. Але, на жаль, такого тут не буде. Таким чином, серед сильних сторін фільму будуть зосередженість уваги на персонажі Стейтема, а також екшен та гумор. Тоді як серед мінусів буде кепське розкриття персонажів, посередній сюжет і проблеми з графікою. Ну і мій особистий мінус – це те, що у фільмі не мочили клятих рашистів. Таким чином, від мене фільм отримує п'ять гранат з десяти. І скажу так, якщо маєте можливість подивитися фільм безкоштовно, наприклад, якщо зателефонує якийсь приятель і скаже: «Йоу, чуваче, в мене тут є додатковий квиток, приєднуйся», тоді можна піти на фільм навіть у кінотеатр. А так, краще дочекатися його в інтернеті. Якщо ж хочете подивитися реально крутий блокбастер, сюжет у якому грає не останню роль, то Творець, який буквально щойно вийшов на великих екранах, підійде для цього набагато краще. До речі, його повноцінний огляд вийде вже найближчими днями, тож не пропустіть. Дякую вам за перегляд, друзі, тисяйте вподобайки, якщо вам сподобалося це відео. Пишіть у коментарях, чи бачили ви вже фільм і які враження він залишив саме у вас. Підписуйтеся на канал, щоб нічого не пропускати, і не забувайте донатити на зе ес у для якнайшвидшої перемоги. До зустрічі!